Ой, ми вже знімаємо. Я, як завжди, забуваю про час, коли заходжу в TikTok. Стільки там всього цікавого, а іноді й самій хочеться щось зняти. Так я й проводжу у Тіктоці майже увесь свій час. А у якому додатку проводять найбільше часу вінничани, сьогодні дізнаємось.
Новини, робота. У мене все, по суті, в Телеграмі. Робота віддалена, тому вся комунікація з працівниками відбувається в Телеграмі, з друзями в Телеграмі так само списуюсь. І плюс новини.
У Фейсбук то заходжу, там друзів багато. У нас своя група родичів, які ми спілкуємося. Я користуюся, але я в основному люблю природу, люблю пісні українські, іноді новини дивлюся, ну це я дуже важко все переношу, ці новини, стараюся менше їх дивитися, тому що неприємно. А всі тіктоки я не граюся.
Твіттер. Чому? Багато інформації, мені подобається розглядати думки інших людей, самому аналізувати. Тематика, ну я думаю, зараз тематика – це політика українська, міжнародна, що може бути стандартно, я думаю.
Напевно, робочі додатки, робоча комунікація у Фейсбуці і в Телеграмі переважно. Ми ведемо сторінки, ми комунікуємо з колегами і також багато закордонного досвіду вивчаємо.
Ні, TikTok як не гортаю, але як щось аналогічне, скоріш за все, YouTube. От, я багато дивлюся оглядів різних і, ну, і новини, та. Я не дивлюсь телевізор, тому YouTube хороший замінник.
Я, знаєте, з такого old style покоління, тому в мене це Фейсбук. У мене там сформована якась своя бульбашка, і в мене там в основному також матеріали, які стосуються і по роботі, і більше мене цікавлять. І в основному там я саме читаю дописи.
В Тіктоці, напевно. Або в Телеграмі. От. То Тікток, що там, <laughs> що попадеться, та й дивлюсь.
Мабуть, 50 на 50 Телеграм та Instagram. Чому? Більше, ну, стосується роботи. Працюю в парфумерно-косметичній сфері і новини більше, мабуть, Телеграм.
Зазвичай, так як і завжди було, YouTube, але останній час багато Телеграмів за війни, всякі воєнні канали, дивлюся новини, але все-таки YouTube найбільше. Научпоп, всякі історичні ролики, та розважальні теж, звісно.
Напевно, в Фейсбукові. Більше зараз дивлюся новини, цікавиться, що відбувається на фронті. Що зустрічається, те й переглядаю. Ну, ціленаправленно, щоб так щось шукати, то ні.
Зараз Instagram. А чому? Чесно вам скажу, там не якийсь нетворкінг. Я просто людина творча, я барбер. Я просто дивлюсь там роботи, тому що люди медійні викидують, скажімо, там більше своїх робот, праці. Чисто ради цього, не там, щоб спілкуватись, дивитися, як проходить чуже життя. Ну, мені це не цікаво. Мені здається, Instagram не для цього.